Наступного року міський водоканал займатиметься прокладанням нових трубопроводів. Місто вже їх закупило. Для виконання будівельних робіт підприємство забезпечать спецтехнікою. Водоканалу виділять 70 мільйонів гривень.
Фактично, водоканал плануємо на наступний рік зайти власними силами почати проводити каналізацію та водопровід. І це стосується мікрорайону Борок-Телеп, це стосується мікрорайону Паланок, це стосується вулиць Північна, Проніна, Гастело, доробити цей кусочок. Це стосується вулиці Виноградна, це стосується вулиці Братів Шерегів, Добролюбова, кругом колишньої тепломережі і так далі. Важка трохи буде робота, тому що зазвичай це робили капітальними видатками, проводився тендер, вигравала підрядна організація, вони проводили дані роботи. Тепер водоканал буде робити це власними силами. Тобто є додатково, наймуться на роботу додаткові працівники, закуповуються відповідні всі матеріали і вони починають прокладувати мережі. Я думаю, що в нас є час зими, тобто 3 місяців грудень, січень, лютий, щоб цю роботу нормально організувати, запланувати. Фактично ми перетворюємо водоканал, крім того, що вона є сервісною компанією, перетворюємо частково в будівельну компанію по мережі.
Куди ми спрямовуємо кошти? Це закупівля, крім елементів насосів, ми ще пропонуємо закупити необхідну техніку, це екскаватор навантажувач, міні-трактори, вантажний бортовий автомобіль, для того, щоб ми мали можливість ще проводити своїми силами роботу. Тобто водоканал – це як критична інфраструктура, вони мають можливість проводити певні роботи. В цьому році ми закупили достатньої кількості труб і вже водоканал в цьому напрямку працює.
Зазначив, завдяки проведеним роботам цьогоріч вдалося зменшити втрати води, а також суттєво скоротити споживання електроенергії.
Споживання електроенергії водоканалом в порівнянні з минулими роками, з 2021 роком ми скоротили на 142 тисячі на місяць. А якщо брати вартість, яку на сьогодні нам пропонують на 2023 рік разом з розподілом, це 7 гривень 83 копійки. Економія, то, що ми вже зробили, ті заходи, які ми провели по водоканалу, нам буде складати 1 мільйон 111 тисяч на місяць. В минулому році ми спрямували 42 мільйони на електроенергію. В цьому році, незважаючи на те, що збільшився вартість тарифу, на даний час у нас спрямовано 23,7 мільйонів. Втрати водоканалу складали 20-21 рік 73, майже 74%. Зараз за 10 місяців такі втрати 67,8, але жовтень місяць ми вже виходимо на 59,5% по втратам водоканалу. Тобто ми зменшуємо втрати витоків, проводячи аварійні ремонтні роботи, також ми збільшуємо кількість реалізації води. Тобто в порівнянні з 2021 роком, в 2022 році ми на 15 тисяч кубічних метрів щомісяця збільшуємо Подачу води.